Десятки фрілансерів пропонують їхні послуги в ді емах. І тепер питання, чому я маю вибрати іменно саме цього фрілансера? Я не знаю. І вони теж не знають цього. Але тут якраз що ти маєш зробити як фрілансер, це бути цікавішим, ніж інші. І це не показувати кращу якість робіт, тому що краще портфоліо, воно не вирішує саму проблему. Треба бути цікавішим. І знову ж, перше, якщо ти покажеш кращі результати, тобто як твої послуги можуть переважити от клієнта, це вже хороший етап. Але друге, подумай, чому, наприклад, ти пам'ятаєш якісь фільми, відео і взагалі цікаві речі, тому що вони викликають тебе емоцію. І емоції, вони завжди залишаються в тебе в голові. Тож тобі треба зробити таке саме, такий міні-фільм. Навіть образно я сказав міні-фільм, ти маєш просто запам'ятатися в голові твого потенційного клієнта. Тобто зроби щось цікавіше, ніж інші не роблять. Це може бути якийсь навіть жарт. Не обов'язково, що це правда, це має просто бути цікавіше, ніж інші роблять. І це весь успіх, і це весь секрет до успіха. Тобто спробуй реально виділитися серед тих десятків, тисяч, сотень фрілансерів.